Вітаю на каналі BRONTO. Сьогодні я розповім вам про конструкцію, налаштування та режими роботи олійного преса R P п'ятсот. Це допоможе вам забезпечити надійну та ефективну роботу цього обладнання протягом багатьох років. Олійний прес безперервно вдосконалюється, тому деякі зміни в конструкції непринципового характеру можуть бути не відображені в цьому відео. Почну з вимог до роботи преса. У приміщенні, де встановлено прес, повинна бути припливно-витяжна вентиляція. Прес повинен бути облаштований пристроєм примусової витяжної вентиляції для видалення парів води. Шкідливі речовини при роботі преса не виділяються. На системі подачі продукту, що перед бункером преса, повинен бути встановлений магнітний сепаратор. Прес необхідно заземлити і регулярно проводити перевірку заземлення. Увага! Заборонено проштовхувати сировину руками або будь-якими предметами у вузол завантажувальний, видаляти сторонні предмети, коли прес працює. При виявленні несправностей необхідно зупинити прес. Заборонено прочищати вихідний отвір, коли прес працює. Заборонено вмикати прес без захисних елементів. При виникненні аварійної ситуації під час роботи необхідно терміново зупинити прес, натиснути кнопку «Стоп електродвигун». Заборонено включати електродвигун на реверсне обертання для вивантаження сировини з преса або з будь-якої іншої причини. Прес R P п'ятсот використовують в якості пресу першого віджиму олії у лініях по віджиму олії з ріпаку, соняшнику або сої. Дане обладнання використовується в закритому приміщенні з діапазоном температур від плюс п'яти до плюс сорока градусів Цельсія і відносній вологості вісімдесят відсотків за температури двадцять п'ять градусів Цельсія. Прес складається з одинадцяти основних вузлів. Рама являє собою зварну конструкцію і є опорною частиною для вузлів преса. Має бути встановленою на рівній горизонтальній площадці або фундаменті із нахилом не більше п'яти міліметрів на один погонний метр. З боку виходу макухи має бути вільний простір не менше одного метру. Привод складається з мотор-редуктора, який встановлений на гвинтовий вал. Вузол підшипниковий є опорою для гвинтового валу. Завантажувальний вузол призначений для подачі сировини в робочу камеру. Бункер для завантаження сировини в прес.
В верхній частині бункера є два оглядових вікна. В нижній частині бункера є шибер, що використовується для регулювання подачі сировини у вузол завантажувальний. Вузол віджиму олії складається з пакету набраних пластин, тобто ламелей, з зазорами для сходу олії. Зазори мають різне значення і забезпечуються прокладками. Огородження. Являє собою збірну металоконструкцію з бічними стінками, які можна швидко демонтувати, і переднім люком, що відкриває доступ до місця регулювання зазору для сходження макухи. Фільєра для регулювання. Слугує для регулювання товщини коржа макухи, а також контролює утворення надмірного тиску продукту у вузлі віджиму для нормального протікання процесу сходження олії. Гвинтовий вал – це збірна конструкція, що включає з себе вал зі встановленими на ньому гвинтами, втулками, крильчаткою для подрібнення мезги і захисною шайбою для захисту підшипників. Конфігурація шнеків і втулок різна при переробці ріпаку і соняшника. Передня опора фіксує вузол віджиму в процесі роботи. Шафа керування. Її розташування має дозволяти оператору контролювати весь хід технологічного процесу. Живлення електрошафи здійснюється дротом з мідними жилами перерізом не менше тридцяти п'яти міліметрів квадратних. Як підготувати прес до роботи? Перевіряю наявність мастила в підшипниковому вузлі. При потребі додаю мастило. Перевіряю правильність напрямку обертання електродвигуна. Обертання вала електродвигуна має бути по стрілці, що нанесена на корпус електродвигуна мотор-редуктора. Кількість гвинтів і втулок залежить від сировини, що пресується. В даному прикладі це конфігурація для переробки ріпаку. Готую вузол віджиму під відповідну сировину. Вузол віджиму – це пакет набраних пластин, тобто ламелей. Для забезпечення сходження олії із зони пресування ламелі встановлюються з зазором. Всі ламелі однакові, але кожна маркована порядковим номером, що зростає по напрямку руху сировини. Це потрібно для полегшення складання пакета і контролю зазорів. Для утворення зазору використовуються прокладки. Наладка під конкретну сировину має свою величину зазорів. Встановлюю бічні стінки огородження. За допомогою трьох гвинтів відвожу регулювальну фільєру до крайнього відкритого положення. Регулювальна фільєра на циліндричній поверхні має дві риски, що означають крайнє відкрите і відповідно крайнє закрите положення, при якому в вузлі віджиму утворюється тиск. Перевіряю установку магнітного захисту. Перевіряю затяжку гайки на гвинтовому валу, а також гайок кріплення ламелей у вузлі віджиму з боку оглядового люку. Виконую короткочасний пуск преса на холостому ходу, не більше одної хвилини. Переконуюсь в його нормальній роботі, а також у відсутності сторонніх звуків. Як працює цей прес?
Закриваю шибер в бункері. Роблю максимальний зазор на фільєрі для регулювання. Подаю напругу до електрошафи. Візуально контролюю наявність напруги. Вмикаю електродвигун приводу. Встановлюю мінімальні оберти гвинтового валу. Завантажую сировину в бункер. Поступово висуваю шибер, починаючи з десяти відсотків від повністю відкритого положення, і слідкую за навантаженням на електродвигун. Сировина подається у вузол завантажувальний. Гвинтовий вал транспортує насіння у вузол віджиму. Діаметр западин гвинтів збільшується, в той час як вільний об'єм для сировини зменшується. Це призводить до стискання насіння. Процес стискання насіння розігріває масу і призводить до сходження олії. Олія стікає в камеру збору, що утворена елементами рами преса, а потім через патрубок з нижньої частини преса відводиться в цехову систему збору олії. Макуха продовжує рух вузлом віджиму, а на виході через фільєру для регулювання подрібнюється крильчаткою і видаляється з преса в цехову систему транспортування макухи. Збільшую оберти гвинтового валу і поступово доводжу прес до номінальної продуктивності. Після того, як вузол віджиму досягне робочої температури, а це шістдесят-вісімдесят градусів Цельсія, повністю відкриваю шибер і максимально збільшую оберти гвинтового валу. Рекомендований режим роботи преса на заявленій продуктивності тридцять вісім сорок два герци. Після встановлення максимальних обертів гвинтового валу поступово зменшую зазор на фільєрі для регулювання і слідкую за навантаженням на електродвигун. Це робиться за допомогою затискання трьох гвинтів почергово на півоберти. Забороняється затискати фільєру регулювальну далі, ніж вказано положенням закрито, і відпускати більше, ніж вказано положенням відкрито. Після цього необхідно пильнувати за показниками завантаження електродвигуна, а також наявністю сировини, що переробляється в бункері. Під час роботи преса треба контролювати навантаження електродвигуна привода, температуру і вологість сировини, товщину макухової скибки, температуру підшипників. Що необхідно для зупинки преса? Готую суміш з десяти кілограмів соняшника і двох з половиною кілограмів води. Припиняю подачу сировини у бункер і чекаю, доки прес не звільниться повністю від макухи. Відвожу фільєру для регулювання до крайнього відкритого положення. Поступово всипаю підготовлену суміш води з соняшником у бункер. Після припинення виходу суміші відключаю прес. Я ознайомив вас з конструкцією преса ер пе п'ятсот, підготовкою до запуску, процедурою запуску, принципами роботи і способом зупинки цієї машини. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Бажаю успіхів у роботі з олійним пресом ер пе п'ятсот. Залишайтесь з нашим каналом.